Друга двадцять п'ять, центральний залізничний вокзал Львова.
Гопніків, хуліганів і дівчаток, які курять за збіркасою.
Parties, political parties are usually old men who don't represent young people's perspectives.
Але ми хочемо поділитися своїм досвідом, чому ми стали столицею цього року.
Доброго ранку, це Яремчук Влог. Чи доброї ночі. На годиннику друга двадцять п'ять, центральний залізничний вокзал Львова. Декілька годин до початку великого молодіжного форуму. Ось таке цікаве сполучення є між Чернівцями і Львовом. А, отож, слідкуйте далі, буде цікаво. День лише починається. Доброго ранку знову. А, сказати, що я не виспався, це нічого не сказати, але сьогодні буде насичений день, треба бути на позитиві, багато цікавих особистостей. А, намагатимуся взяти якомога більше цікавих інтерв'ю у таких уже успішних людей. І ще одне, пам'ятайте, це мій перший влог, тому якщо ви не подивилися вступ, обов'язково подивіться. Якщо якісь е, помилки знайдете у відео, недоліки, е, спишіть це на недосвідченість. І підтримайте, поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте. Дякую.
Я пишаюсь тим, що Львів зміг це зробити, і тут досить креативно, багато різних зон, і це клас, це надихає.
Um, I had, I'm here the second day and I have a very good uh, impression of this uh, youth capital with a lot of young people participating in a lot of different events, discussions, games.
Маю велике очікування, що ми за результатами цього форуму будемо мати багато ідей і сподіваюся, що держава зможе це спробувати спільно з нами реалізувати в життя.
Організатори креативно підійшли до формування самого форуму молодіжного. Всього є п'ять локацій. Давайте подивимося кожну з них. Офіціоз. Креатив і всяке таке.
БУР – це, це, це рух, який пов'язаний з розумінням, що країну, місто, спільноту не збудує не абстрактний Порошенко і не Гройсман, збудує її я, ти, моя мама, мій тато, твій друг.
Стосовно ініціативи молодіжні посли Євросоюзу, то це дійсно можливість для молодих людей представляти якби інтереси Є С в Україні, допомагати розвивати демократичні цінності в нашій державі. І також це класна можливість, тобто познайомитися з топовими людьми з Євросоюзу, власне, які працюють в Україні, так і за кордоном.
Коли мене запрошують до школи, до університету поговорити, я бачу, що це дуже круті молоді люди. Навіть якщо дивитися там на гопніків, хуліганів і дівчаток, які курять за збіркасою, це все одно вже зовсім інша молодь. Слід наголосити на тому, що це молодь українська. Я завжди про це говорю. В них немає у їхній біографії історії про те, що України колись не було. Вони народилися в державі, яка є, була і буде. Це хороша молодь. Я спокійний за наше майбутнє.
Отож, сьогодні другий день форуму, буду виступати на панельній дискусії про участь молоді в місцевому самоврядуванні. Цікаві колеги-спікери, будуть гості за кордону, тому дивіться далі.
Як молодіжний делегат ми вибрали шістнадцяту ціль сталого розвитку. Вона передбачає мир, сильні інституції. І одне з завдань – це якраз залучення всіх верств населення, але ми саме фокусуємося лише на залученні молоді.
Коли виступив і можеш відпочити.
Uh, you know, if you look at these numbers like voting activity, how much young people go and vote, then it's not very high. Uh, but if you look at uh, other activities, uh, you see that young people have a high interest in politics, in participating. They share content online that is political, they read these things, they go on Twitter, they go on Facebook, they uh, engage and they talk about these topics, but they don't go and vote because they don't really see that voting is making a difference for them. Parties, political parties are usually old men who don't represent young people's perspectives.
Uh, it's good to mention that the people started to see the advantages of the participation. Uh, I mean that now we, we've got the uh, elections on the local level, and a lot of my friends, a lot of people uh, who weren't uh, actually connected with the self-governance idea before, uh, they, uh, they became candidates in, in these elections because they feel their responsibility for their own environment. And uh, I, I have a feeling that it's a good trend actually.
I think there is a trend towards um, activities that are not on a long-term basis, more like projects and campaigning and around a specific topic for a short time that you can really be active in that field, be visible in that field.
Якщо є ситуація, коли молодь не чують, дуже важливо, перш за все, зробити так, щоб почули. Це можливо, коли це не одна, дві, три молоді людини, а коли це йдеться про десятки чи сотні молодих людей. Треба чітко розуміти, для чого їм цей простір і як він може бути використаний. Тобто треба мати програму дій. Тобто ми говоримо, коли про молодіжні центри, ми розуміємо, що ми не говоримо тільки про стіни. І третій дуже важливий складовий – пошук спільників, союзників, з якими можна це реалізувати. Не розраховуючи на те, що це е, зробить тільки влада, і, відповідно, вона знає, як це має бути. Деколи знає, деколи не знає. Тобто ситуація буває достатньо різна.
Але ми хочемо поділитися своїм досвідом, чому ми стали столицею цього року. І хочемо, щоб, якщо можемо себе так і називати кращими цього року, то хочемо, щоб до нас з нами на рівні були і інші. І через два роки, коли ми знову будемо мати право по конкурсу змагатися, ми хочемо, щоб була більш запекліша боротьба.
Для мене дуже важливим додатком є Google Maps, тому що він допомагає орієнтуватися. Я достатньо часто мандрую Україною. Ціла купа додатків, які пов'язані з документами. Ну і, очевидно, це є браузери. Тоді ще четвертий, про який не згадали, Facebook, який є хорошим майданчиком для комунікації.
Ось і закінчився дводенний молодіжний марафон. Враження позитивні, велика кількість мотивованих молодих людей, експерти за кордону, хороша локація. Можливо, щоб більше об'єднати людей, варто було організувати окрему локацію для тімбілдингу або в межах тих, які функціонували.
Ну ось і все, поїздка до Львова закінчується. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, величезна вам подяка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде цікаво.